Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Пицків Богдан Васильович, позивний «Матадор», у цивільному житті «Космос», солдат, стрілець, помічник гранатометника 5-ї роти 92-ї окремої штурмової бригади імені Івана Сірка, військова частина А0501. Народився 16 серпня 2001 року у селі Слобода-Рівнянська Рожнятівської громади на Івано-Франківщині у багатодітній сім'ї. У великій сім'ї ще є один син і четверо доньок. Богдан зростав активною дитиною. Змалку любив грати в футбол, був позитивним, оптимістичним, добрим. Всіх зачаровувала його щира усмішка. До школи хлопець пішов у 6 років. З 5 по 9 клас він навчався у загальноосвітній школі сусіднього села Рівня. Потім 3 роки здобував професію маляра, штукатура, плиточника у Калуському професійно-технічному училищі. Після закінчення навчання працював різноробочим. Останнім місцем роботи юнака була пилорама. Богдан був з тих, хто завжди поспішає на допомогу. Він дуже любив життя, рідних, мав багато друзів, прекрасне почуття гумору. Умів знайти підхід до дітей, обожнював тварин, мав багато захоплень. 25 вересня 2023 року Богдан вступив до лав 92-ї окремої штурмової бригади. У серпні 2024 року хлопці виповнилося 23 роки. Якраз була відпустка, яку він провів максимально насичено, щоб встигнути побути з друзями і рідними. Мріяв про життя після війни, як з коханою дівчиною створять сім'ю. Та, на жаль, не судилося. Богдан загинув 29 грудня 2024 року під час виконання бойового завдання поблизу села Глибоке на Харківщині. Рятуючи свого побратима, отримав поранення несумісні з життям. Поховали Богдана 9 січня 2025 року у рідному селі Слобода Рівнянська. Він так і залишиться у пам'яті добрим, життєрадісним хлопцем, який ганяв з друзями у футбол, багато працював і поліг молодим за Україну. Сестра Світлана ділиться з болем. Світ втратив чудову людину, а я – найдорожчого брата. Життя без тебе стало порожнім. Сумую за твоїм сміхом, підтримкою та щирою душею. Наш янгол назавжди 23. Рідні сестри і брат воїна написали прощальне звернення. Ти надто рано пішов шукати дверей до раю. Твій позивний на війні «Матадор», а в житті «Космос». Ти й справді був космос.
Ти любив це життя, ти брав від нього все. Завжди сміявся, жартував і радів життю. На наше питання «Як ти?» завжди відповідав «Все добре». Ти, мабуть, щось відчував, бо мав одне прохання до своїх друзів. Якщо не повернуся, за мною не плачте. Включіть на похороні мою улюблену пісню. Зробили все, як ти хотів. Виконали твоє прохання і виконали б ще тисячу твоїх прохань, та ти вже не попросиш. Ми не прощаємося, ми кажемо до зустрічі, бо рано чи пізно зустрінемося. Ти тепер наш янгол. Дуже любимо, безмежно сумуємо та чекаємо у снах. Син, брат, воїн, герой, Космос. Рана на серці кожного, хто знав цього доброзичливого юнака. Рідні впевнені, що він став янголом, який завжди оберігатиме їх із небес. А вони зберігатимуть усі спогади в пам'яті і в серці, яке так сповнене болем і тугою. Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них.